В першу чергу ми допомагаємо їм, в другу чергу ми в деякій мірі як маленькі, малесенькі психологи, так? Ми повинні своїм ставленням показати йому, що він в безпеці, щоб він міг довіряти нам, щоб розумів, для чого ми це все робимо, щоб його заспокоїти. Йому страшно. Зараз евакуації відстрочуються. Військовослужбовці годинами, добами терплять весь цей біль, голодні, холодні. От, і навіть одне хороше слово вже йому буде якось легше, краще. Ти йому наобіцяєш, наговориш, там, десь погладиш, десь за руку потримаєш. Зараз маленький укольчик буде, котусечко, добре? Алергію якусь маєш на лікарські засоби? Кажи мені. Не маєш? Ти моє малесеньке. Качай ручкою. Качай, молодець. Тепліше стає тобі? Так, не підштовхни мене, ще, ще, ще. Качай. Качай, котусику, бо в тебе слабенькі тут твої.
Вадим, тебе телефона, документів в карманах нічого нема такого?
І мені здається, що на психологічному рівні це вже йому допомагає. Хоча біль воно не втамовує, але вже якась довіра і відчуття безпеки з'являється у нього. Я би, наприклад, якби була поранена, я би хотіла, щоб так опікувалися і за мною.